День праці, 1 травня, традиційно відзначають державними вихідними. Інша традиція не дозволяє в ці дні відлежуватись на дивані. Лопати в руки і всі на фазенду. Там картопельку посадити, всіляку городину, а на межі ще й огірочки. Нехай на руках мозолі, зате серце милується. Всі сусіди бачать, справжній господар на землі. Про травневі клопоти за межами мегаполісів дивіться далі в програмі «Okolica». Організовані колони робітників, святковий одяг, політичні марші, транспаранти та лозунги, керівники КПРС на трибунах. Так трудящі висловлювали солідарність з революційною боротьбою в капіталістичних країнах та готовність віддати всі сили для побудови комуністичного суспільства. І так кожного 1 травня з 18-го року і по 90-й. Свято не весни, а праці, і в селі Березівка на цьому кутку картоплю садять одним із останніх, бо тут низина і ще днями стояла вода. На городі всі жінки родини, навіть п'ятимісячна Карина з молодою мамою.
Вечором можна віддихнути, а зранку городи. Треба щось зимою їсти.
Щоб зимою було що їсти, тримають гектари 15 соток городу. Аби встигнути обробити все, першотравень завжди зустрічають з лопатою.
Картоплю, траву сію корові, жито є, пшеницю сію.
Її сусіди по ділянці у село приїхали зі столиці, на вихідні доглядають батьківські обійстя. Від суботи вже всю роботу на городі переробили.
Картопля посаджена, цибуля, морква, буряк. Навіть сьогодні огірки зранку посіяли.
Галина на ніч каже, у молодості першотравень був для них святом, хоча й тоді після демонстрацій поспішали на город. Тепер це просто додаткові вихідні. Не свято це і для молодого покоління родини, а радше гарна нагода зібратися разом та провести час з дітьми. А солідарність трудящих, кажуть, лишилася у радянському минулому.
Сейчас уже, наверное, от этого ничего не осталось. Это только на предприятиях, да, солидарность там есть. Все остальное уже как в стране, как такового, наверное, ничего не осталось.
Конфлікти на межі. Куди скаржитися? Голландія в Кіровограді. Тут зацвіли 200 тисяч тюльпанів. Секретна зброя Євро 2012. Хмельницькому на поле випустили двох ведмедів.
Київська область, Обухівський район, прекрасна природа, весна. Польові роботи для селян – важкі будні, для міських – відпочинок. Все більше мешканців мегаполісів намагаються змінити міську метушню на сільську гармонію, але далеко не завжди стається так, як гадалося.
Хотели уехать от городской суеты, тишину и покой. Тишину и покой не обрели. Обрели головную боль в лице соседа, захват земли, выбрасывание межевых знаков.
Конфлікти на межі почалися тоді, коли земля стала товаром. Кожен метр городу має свою ціну. Ось приходить сусід Віктор Криворук.
А ну вспомни, коли я його стріляв на угол забору, на угол сарая, щоб вирівняти.
Ви можете стріляти на глаз. Чим?
Я його зробив. І коли ти проїжджав, ти показав правильно, отак.
Чим стріляв?
А щас, коли ти недоволен чим-то, що тобі не достається десь моя земля, ти хочеш, не треба, тоді візьми свою.
Ну, я ще й так можу показати. О. Да мені ваша земля не надо.
Те, що наміряли, викликає запеклі суперечки. Віктору Криворуку приватна фірма наміряла як треба. Так він вважає. Коли сільрада замовила інвентаризацію всього масиву, межові знаки викинув, бо вони йому заважали.
На моїй
Ви згідно закону знали.
Ты хорошо видел этот межевой знак.
території був забитий колишек, а мені обробляти потрібно, я його виняв і обробляю землю.
А ты знаешь,
На моїй території що хочу, то й роблю.
От і все. Ще побризав. Ну все.
У мене питань більше до вас нема. Моя територія огорожена.
Дякую.
Із земельними суперечками люди йдуть до первинного осередку влади, сільради, тобто сільського землевпорядника. Натомість повноваження цього органу вельми обмежені, адже тепер земля – приватна власність. Там можуть тільки констатувати факт і замовити інвентаризацію всього масиву. Бо коли земля не була товаром, метр туди чи сюди було несуттєво.
Там є один чоловік з бабушкою. Одного року трошечки забрала, другого року ще трошечки. Бабушка собі розширила свої владіння. Бачу, що в нас мирним шляхом із сільською радою не виходить. Ми потім звернулися в земельний відділ, уже я з таким проханням, там був інспектор на той час. Виїхав раз він, виїхали другий раз геодезистами, знову ж показали. Ну, все одно бабушка з сином, ну, не закінчують цей конфлікт.
З інвентаризацією земель сусід Віктор Криворук погодиться тільки якщо йому ще додадуть землі.
Більше до вас нема. Моя територія огорожена. Якщо вони винесуть межі далі, то мені їхні межі далі, там промежутки, це хай собі перероблюють. Що хочуть, то роблять.
Мається в виду на твоїй.
Мої межі стоять на моїй території.
Ні, якщо державна, вас питають, державна комісія. Не приватна якась там, а державна комісія по електронному кадастру.
А державна комісія.
Хай вони докажуть це.
Наступна інстанція – територіальний відділ Держземагентства в місті Українка. Тут подібних питань накопичилося чимало, як, власне, і по всій Україні. Є дані аерофотозйомки. В електронному кадастрі накладок немає. Відтак буде службове розслідування щодо оформлення держакту з помилками. Створять спеціальну комісію.
Приватні структури часто допускають помилки, і не хотілося б до уваги брати їхні дані. Тому це буде структура обласного ДЗК, і ми на підставі тих даних, що відоб'є ДЗК, будемо проводити встановлення координат. Я бачу вирішення таким шляхом.
С 1 января 2013 года заработает камеральный кадастр. Камеральный кадастр, он сформирован на базе ортофотопланов и планово-картографических материалов. Все это оцифровано и легло в программное обеспечение базы государственного земельного кадастра. Вся информация, которая сейчас у нас поступает только в электронном виде со всех районных подразделений Госкомзема, идет именно на этот сервер. И для того, чтобы присвоить кадастровый номер, она должна лечь, этот земельный участок, миллиметр в миллиметр. Только после этого присваивается кадастровый номер. Те же нарушения, которые по ортофотопланам, по планово-картографическим материалам, здесь их можно исправить только одним способом. Это полевыми работами, выходом в натуру.
Польові роботи нині для селянина – це город. Головне, на чиїй землі садити картоплю, аби зайві 20 сантиметрів по межі не вилилися в історію, описану Нечуєм Левицьким у Кайдашевій сім'ї. Травень, в людей клопоти на городі, але в цей час і рибі не переливки. Час нересту, а браконьєри теж не сплять. Втім, на них пильнують рибінспектори. Про перипетії на воді дивіться далі в програмі «Okolica». Понад 80 тонн риби з початку нересту вилучили рибінспектори на найпродуктивнішому нерестилищі Дніпра – Сулинській затоці. Саме у плавнях та заводях Сули традиційно нерестяться судаки, лящі, коропи, карасі, сазани, плітки. Лише о 6:30 ранку, а бригада рибінспекторів та міліціонерів уже вирушає на пошуки браконьєрів. Кажуть, ті стали аж надто полохливі. Щоб затримати на гарячому, доводиться годинами просиджувати в очереті.
Патрулюємо ми практично кожну ніч. Ну, браконьєрів поймати дуже важко. Із-за того, що, ну, стали дуже оберігатися, то що штрафи дуже великі, і народ просто боїться, ну, виходити на воду.
Затримати бракош, як їх тут називають, можна, а от довести вину – справа не з легких. Якщо не впіймали із сіткою і рибою, доводиться відпускати. Ті знають, що говорити.
Здрасте, що ви робите на воді?
Додому допливаємо. Он туди. Лодку купили, гребем.
З півсотні метрів від цього човна сітки вщент наповнені рибою.
За сьогоднішній день знято більше 20 сіток браконьєрських з рибою. І так практично кожен день знімається така кількість сіток.
Втекти з уловом вдається не всім. Кожного дня затримують з півтора десятка охочих нажитися на браконьєрстві.
Доброго дня! Сулинська рибінспекція. Що ви тут робите ще, шановний? Зараз іде нерест, що ви робите на воді, я вас запитую.
Незаконна риболовля дорого обходиться. Щоб самим не потрапити на гачок, браконьєри полишають дерев'яні саморобні човни та дешеві китайські сітки.
Вам штраф за сітку 340 гривень плюс нанесені збитки 570.
Колгоспи, можна сказати, порозвалювані, роботи в людей немає. І кожен старається лізти. В основному ночі лазять всі. І кожен на кусок хліба, як кажуть, заробити хоч якусь копійку.
Затримані бідкаються, браконьєрство – це не бізнес.
В селі роботи нема, як такого заробітку нема, заставляє життя.
Це не бізнес, це просто на життя.
Юрій Дикий понад десяток років охороняє Сулинську затоку. За цей час сам переловив з кілька тисяч браконьєрів. Каже, останнім часом їх стає менше, але й риби в одному із найпродуктивніших нерестилищ Дніпра також значно зменшилося. І вже не браконьєри – головний ворог Сулинської затоки. У заводях води горобцю по коліна.
І в зв'язку з тим, що низький рівень води, це кожен рік проблема, з якою ми боремося. Ну, на жаль, кожен рік води мало-мало, скидають наскільки воду, що і зимою риба задихається і давить льодом із-за низького рівня води. Фактично сухо, води одні річечки остаються по пів метра глибиною.
Лише за 3 тижні нересту працівники Жулинської рибінспекції спільно з правоохоронцями затримали 750 браконьєрів, вилучили у них понад 8 тонн риби. Ці місця біля річки Шипот досі були своєрідною мекою для тисяч місцевих та приїжджих відпочивальників. Рясно вкриті квітковими килимами поляни суціль були встелені наметами. Тепер їх не буде, бідкаються екологи, бо берег розритий, замість трави каміння і болото. Індустріальний пейзаж до душі тільки поодиноким мешканцям.
Кажуть, що то нічого страшного, що в Австрії багато таких малих гідростанцій.
Торік у серпні почали об'єкт, цими днями закінчують. Потужність 1000 кВт. Вкладені 20 мільйонів гривень підприємці очікують окупити за 8 років завдяки пільговому зеленому тарифу.
Забезпечення міграційних процесів іхтіофауни у нас передбачений рибохід, в який постійно, постійно буде потрапляти зафіксована кількість води у розмірі 150 літрів в секунду.
Вантажівка з камінням метушиться туди-сюди. Екологи за голову беруться, у риби ж нерест. За словами гесівців, це не їхня. Хтось у лісі зводить маєток. Екскаватор, який теж часто переїжджає через річку, то вже їхній.
Начнеться та ГЕС, водохранилище, в водохранилище появляться, кажуть, водорослі, риба іщезне, хоча риби і немає тут уже.
Привезені з Чехії дві турбіни тамтешні спеціалісти підготували до запуску.
Я думаю, уже будет еще бетон 14 дней. Приедем, а запускаем электростанцию.
Під тиском громадськості цими днями Закарпатське обласне управління охорони навколишнього середовища відкликало позитивні екологічні експертизи з трьох малих ГЕС. Дві з них діючі, а ось ця от-от має вступити в дію.
Це повинно призвести до зупинки будівництва тих станцій, які на сьогодні збудовуються. Питання ці повинні бути ще раз обговорені на місцях з громадськістю.
Друга міні-ГЕС запланована вище по річці. Там поруч природне заповідне місце Соколині скелі, а нижче рибне форелеве господарство «Шипот» – одна з родзинок Закарпаття.
Та нічого доброго не буде, тому що наша форель любить чисту рибу, чисту воду. І тому, якщо будуть там робити техніка, все нарушиться, екологія, і буде грязна вода, масла, бензин, все буде тече річкою. Появляться п'ятна, і форель загине.
Найбільше болить екологам те, чому на стадії проєктування дали дозвіл на спорудження станцій у верхній частині річки. Таке в Європі ніде не побачиш.
В Австрії перед тим, як підходити до планування, йдуть спершу наукові дослідження 4-6 років. У нас же приступили до будівництва цих ГЕС, не роблячи жодних будь-яких екологічних, гідрологічних досліджень. Тобто очевидно, що ті ГЕС, які зараз вже побудовані або готуються до експлуатації, це всі ГЕС, вони наносять, звичайно, значну шкоду.
На відміну від сусідів івано-франківців, керівництво Закарпатської облдержадміністрації не має наміру призупиняти процес створення мережі малих ГЕС. Аргументи: область має найбільший в Україні водний баланс, зокрема 10 тисяч малих річок. Діючі три великі гідроелектростанції забезпечують власною електрикою тільки на 7%. Правда, під тиском природоохоронців закарпатська влада таки пішла на перегляд програми. Для прекрасного місце в житті завжди знайдеться. Програма «Okolica» з'ясувала, що для квітів місце знайти точно можна. Один з символів Голландії – тюльпани. Кіровоград, схоже, вирішив привласнити цей бренд. На кількох гектарах, практично в центрі Кіровограда, перші 100 тисяч квітів 45 сортів було висаджено позаторік. Минулого року тут перевершили власний національний рекорд. Одночасно в одному місці зацвіло більше 200 тисяч квітів.
Цього ж сезону вирішили до рекордної кількості додати і повне оновлення колекції. На території дендропарку з'явилося 50 нових сортів.
Мы собираем лучшие сорта со всех. Никитский, Ялтинский парк. Собираем с Голландии. Вот сейчас напрямую мы начинаем работать. Мы оттуда берем самые лучшие сорта, которые представлены именно по красоте, по насыщению цветов.
Більшість тюльпанів голландської селекції і практично не зустрічаються у магазинах. Селекціонери дендропарку стверджують, до вибору сортів підійшли науково. Відповідно, цвітіння квітів триватиме з ранньої весни до пізньої осені. Найважче призвичаїти рідкісні сорти голландських тюльпанів до кіровоградських степів.
Зимою нагортаємо сніг обов'язково, щоб було більше влаги їм, якщо немає. Полив з осені, само собою, обов'язково, і зараз полив, кожнодневний полив.
Працівники дендропарку більше ніж задоволені. Яскраві кольори тюльпанів привертають сотні відвідувачів. Люди у захваті. По-перше, від кількості квітів, по-друге, від розмаїття їх форм та кольорів.
Кожен, хто в душі є художником, помічає зразу, наскільки різноманіття кольорів, сортів цих тюльпанів, настільки незвичайна краса, що просто коли проходиш, хочеться зупинитись і не відводити погляд.
Це унікальна естетична насолода, і я думаю, що якби таких куточків було більше, якомога більше в нашому місті, в нашій країні, то і світ був би кращий, і люди були б кращі, більш усміхнені, більш задоволені.
Наступного сезону Кіровоградський дендропарк знову ставитиме рекорди. Тепер вже не за кількістю висаджених квітів, а за сортами. Їх кількість планують довести до 200. Окрасою ж парку має стати й щорічне оновлення колекції сортів тюльпанів, яких у світі налічують більше 10 тисяч, та останні новинки світових селекцій. У символів Євро-2012 Славка та Славика з'явилися живі конкуренти в Хмельницькому. Іменами лялькових футболістів нарікли ведмежат, які народилися в місцевому звіринці. Сьогодні клишоногі зробили перший пас на ігровому полі. Перше приготування до матчу ведмежатам не до снаги. Спроба одягнути їх у футбольні майки провалилась. За мить клишоногі здерли з себе незвичний одяг. Тож на поле вийшли лише в косинках, які символізують державний прапор України. Від надмірної кількості вболівальників звірята перелякались і мало не зірвали гру. Ініціативу взяли на себе хлопчаки, і хоча сили були нерівними, перший пас ведмежата все ж таки зробили.
Я займаюся вже 2 роки футболу. Я за цих 2 роки забив приблизно 50 чи 100 голів. Я прийшов подивитися, як грають ведмеді, але вони ще не вміють грати. Але я надіюсь, ми їх навчимо грати в футбол до Євро 2012.
Славко, їж, бач, Славік їсть. Їж, їж, їж. На.
Гра грою, а обід за розкладом, каже доглядальниця Наталя.
Годуємо ми їх як маленьких діток через кожних 3-4 часа. З'їдають вони по півлітрі малиша з'їдають вони.
Втім, на свої імена Славик та Славко поки що не відгукуються, а ось характер вже показують.
Спокійніший наш Славко трошки, а Славік трошки агресивніший. Щось не по-їхньому вони б'ються.
Блін, камера!
Щось не поділили, чи одному більше уваги приділила, вони рівнують один другого до другого.
Імена хмельницьких талісманів футбольного чемпіонату офіційні, запевняє директор місцевого комунального підприємства.
Що ми належним чином утримуємо дорослих ведмежат, тому вони щороку в нашому зоопарку.
Вони вписані до паспорту звірів. Працівники зоокуточка розраховують мати з цього чималий зиск.
Международный ветеринарный паспорт. В нем написано, кто является собственником этих ведмедей, ну, то есть наше коммунальное предприятие, Украина, название самого животного, дата народження, стать, масть і порода. Ми би з великим задоволенням залишали їх всіх собі, але в зв'язку з тим, що технічна можливість нашого зоокутка і нашого парку не дозволяє, ми вимушені їх продавати. В цьому році, в зв'язку з їхніми іменами, ми надіємося, що будуть міжнародні покупці, можливо, це будуть представники Польщі, їм буде це набагато цікавіше.
У батьків звірят, бурих ведмедів Аліси та Тимка, це вже дев'ята пара малюків. Минулоріч клишоногих Потапа і Настю віддали на місце постійного проживання до столичного зоопарку. Славик та Славко ще майже рік тішитимуть місцеву дітвору. І хоча на лаври талісманів чемпіонату Європи з футболу вони не претендують, спортсменами стануть напевно. Принаймні, якщо наша збірна випустить ведмедів на футбольне поле, супротивники просто повтікають. У мегаполісі життя стрімке і бурхливе, а за межами спокійніше, проте не менш цікаве. Про це дивіться щотижня о цій же порі в програмі «Okolica».